Ще хотів звернутися до потенційних замовників. Зверніть увагу, що систему фільтрації треба підбирати обов'язково професійно, щоб це робили спеціалісти, тому що тут треба врахувати і швидкість фільтрації, і швидкість промивки. Але якщо все зробити правильно, то тоді навіть при величезному навантаженні на басейн у вас будуть невеликі витрати хлору, бо тут 0,6-0,7 хлору. І ви подивіться, яка вода, що в одному басейні, що в іншому. Ви ж розумієте, що якщо ви неправильно підібрали фільтри, їх треба частіше промивати, частіше додавати свіжої води, а свіжу воду треба дезінфікувати, а це витрати хімреагентів, зайві витрати, які вам ніхто не компенсує. Тому краще, як на мене, вкластися в хорошу систему фільтрації, а потім економити на обслуговуванні такого басейну. Але в будь-якому випадку вирішувати вам. Ми можемо тільки підказати, як це правильно зробити і змонтувати. Друзі, отже, такі чудові басейни в нас вийшли. Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, шаленої вам вдачі, тепла в вашій хаті.